Сьогодні розпочинаємо розгляд нашого питання на другому пленарному засіданні, оскільки питання, яке було винесено на розгляд, останнє питання на минулому пленарному засіданні, потребувало додаткової консультації, розгляду, вивчення. І сьогодні ми повертаємося до цього питання. Сьогодні в нас зареєструвалося 14 депутатів, що дає нам можливість розпочати наше друге пленарне засідання. Для того, щоб провести друге пленарне засідання 44-ї сесії, нам необхідно обрати тимчасового секретаря ради на період проведення цього засідання. Хто має які пропозиції щодо обрання секретаря на це пленарне засідання? Може, тоді кажіть.
Данилів Віктор.
Віктор Степанович. Шановні депутати, є ще пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Так.
Олег, передрукуй, бо там внизу я пишу. Питання тут.
Так, Валентина Федорівна, поіменне голосування прошу провести.
Перебирай. На друге пленарне.
Гук Леся Миколаївна. Данилів Віктор Степанович. Утримався. Дмитришин Іван Миколайович. Ільницький Василь Богданович. Ковацька Іванна Іванівна. Мацук Христина Михайлівна. Перекіцей Наталія Юріївна відсутня. Сачик Артур Іванович. Сачик Костянтин Едуардович. Струк Світлана Юріївна. Тишківський Михайло Миколайович. Відсутній. Хомин Марія Михайлівна відсутня. Хомин Тетяна Миколаївна.
За.
Шикор Василь Ярославович.
Відсутній.
Шкудер Василь Михайлович.
Відсутній.
Штурмак Степан Степанович.
Я.
За. Я. За. Ми за секретаря голосуємо.
Він німецький.
За. За.
Щербан Тарас Степанович.
За.
Юсип Іван Юрійович.
За.
Ільницький Василь Якович.
Таким чином, 14 за, рішення прийнято. Так, приступаємо до розгляду цього питання. Шановні депутати, Ну, як я вже сказав, оскільки питання потребувало вивчення, зустрічі, ми протягом цього періоду часу провели ряд зустрічей із обласною владою, провели зустрічі з родинами загиблих наших героїв, поспілкувалися. Я вам скажу, одностайної думки щодо цього питання немає. Ні особливо у родин загиблих. Є й ті, які виступають категорично проти. Тому я сьогодні хочу це питання, що ми вже на кінець його розглянули, закрили сесію, приступили і прийняли рішення по цьому питанню. Пропоную усім нам визначитися із питанням, яке виносилося на розгляд сесії. Може, хтось хоче висловитися з цього приводу. Якщо хочете, то я нагадаю, мова йшла, щоб було депутатське звернення щодо встановлення меморіальних дошок та банерів воїнам, які померли, а саме Максиміву і Комару. Хотів би, якщо є, хоче хтось ще висловитися, давайте висловлюватися. Якщо немає, то проект рішення і приступаємо до голосування. Немає, ніхто не хоче висловитися. Тоді зачитую проект рішення про розгляд депутатського звернення щодо встановлення меморіальних дощок та банерів воїну Максиміву і Комару. Розглянувши депутатське звернення Квецько Іванни Іванівни про увічнення пам'яті загиблих захисників України, жителів Витвицької громади Максиміва та Комара, з метою вшанування їхньої мужності та героїзму, виявлених під час захисту суверенітету та територіальної цілісності України, керуючись законом України про місцеве самоврядування України, сільська рада вирішила підтримати ініціативу щодо вшанування пам'яті загиблих воїнів Максиміва та Комара, дати дозвіл на встановлення меморіальних дощок в честь воїнів Максиміва та Комара на фасаді будівлі Слободо-Болехівської гімназії імені Дмитра Квецька, дати дозвіл на встановлення пам'ятних банерів в честь воїнів Максиміва та Комара на Алеї Слави в селі Витвиця.
Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту, національного і духовного відродження, туризму, депутатської діяльності та етики, законності, правопорядку, антикорупційної політики та регламенту Івана Юсика. Шановні депутати, хто має зауваження, пропозиції, доповнення до проекту рішення? Перед тим, як голосувати, я хотів сказати, якось упустив про те, що навіть у області нашій були такі випадки, що встановили меморіальні дошки людям, які померли, і після цього прийшлося громаді знімати, оскільки було, ну, владі тої громади знімати ті меморіальні дошки, оскільки було неоднозначне ставлення до цього у людей. Сподіваюся, що в нас такого не буде. Дай Боже, щоб такого не було. Віктор Степанович, прошу провести поіменне голосування.
Височанський. Людмила.
Нема.
Є.
Ну, то нема, то нема, то нема. А є, є, я мушу вийшов, бо я не бачу, я заховався.
Я не знаю. Утримався.
Височанський утримався. Гук Леся.
За.
За. Данилюк за. Дмитришин.
За.
Ільницький Василь Богданович.
За.
За. Клецько Іванна. За. Мацук Христина.
За.
Та що нема?
Перекіцей немає. Сачик Артур.
За.
Сачик Константин.
За.
Струк.
За.
Світлана за. Тишківський немає. Хомин Марія немає. Хомин Тетяна.
Утрималась.
Хомин Тетяна утрималась. Шикор немає. Шкудер. Штурмак Степан Степанович.
За.
За. Щербан Тарас.
За.
За. Юсип Іван.
За.
Ільницький Василь.
За.
За. За. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 за.
Дякую, рішення прийнято.
13.
Дай Боже, щоб все було.
Утрималось двоє. Відсутніх. Відсутніх, значить, один, два, три, шість. Шість відсутніх. Проти нуль.
Шановні депутати, питання, які винесені на розгляд 44-ї сесії, нами розглянуто. Всім дякую за участь у роботі 44-ї сесії восьмого демократичного скликання.